Оберіть масштаб, який відповідає дрібномасштабній географічній карті. Правильна відповідь – варіант А. один – два мільйони. Укажіть, яка протяжність території України між її західною і східною крайніми точками. Правильна відповідь – варіант Б. тисяча триста шістнадцять кілометрів. Визначте масштаб карти, на якій відстань від Києва до Харкова чотириста вісім кілометрів, зображено відрізком сорока восьми сантиметрів. Правильна відповідь – варіант В. один – вісімсот п'ятдесят тисяч. Оберіть поняття, що відповідає визначенню «час, однаковий на всіх точках певного меридіана». Правильна відповідь – варіант Г. Місцевий. Зазначте, яка тектонічна структура лежить в основі Придніпровської низовини. Правильна відповідь – варіант Б. Дніпровсько-Донецька западина. Зазначте, у якій проекції передаються без спотворень площі географічних об'єктів. Правильна відповідь – варіант А. Рівновелика. Оберіть варіант, у якому перелічено міста України, що стали відомими курортами завдяки їхнім рекреаційним ресурсам. Правильна відповідь – варіант Г. Миргород, Солотвино, Хмільник. Виберіть групу областей з найбільшим показником густоти населення. Правильна відповідь – варіант В. Донецька, Дніпропетровська, Львівська. Визначте правильний варіант ланцюга, галузь, підприємство, головний чинник розміщення підприємства. Правильна відповідь – варіант Г. Лісова промисловість, виробництво меблів, споживач. Виберіть економічний район, для якого характерним є переважання машинобудування та металообробки, харчової і легкої промисловості, курортно-туристичного господарства і потужного сільського господарства.
Правильна відповідь – варіант В. Причорноморський. Укажіть географічний об'єкт, у межах якого розташована точка з максимальною висотою. Правильна відповідь – варіант Б. Подільська височина. Зазначте країну, з якою Україна має найдовший кордон. Правильна відповідь – варіант В. Росія. Вкажіть, для якої форми рельєфу України характерні зандрові рівнини. Правильна відповідь – варіант Б. Поліська низовина. Укажіть, яка з перелічених річок має найбільший річковий стік. Правильна відповідь – варіант Б. Дніпро. Зазначте державу світу, у якій проживає найчисленніша українська діаспора. Правильна відповідь – варіант Б. Росія. Укажіть найдешевший вид транспорту серед зазначених. Правильна відповідь – варіант Б. Морський. Укажіть, який тип електростанцій не відносять до традиційних. Правильна відповідь – варіант Б. ВЕС. Оберіть правильне твердження щодо особливостей економіко-географічного положення України. Правильна відповідь – варіант А. Держава межує з країнами Європейського Союзу на заході. Визначте, у якому часовому поясі розташована більша частина території України. Правильна відповідь – варіант Б. У другому. Визначте географічну довготу міста Харків, якщо в Києві тридцять градусів тридцять схід. День за місцевим часом дванадцятьма годинами, а в Харкові дванадцять годин двадцять дві хвилин. Правильна відповідь – варіант В. тридцять шість градусів схід. День. Визначте максимально можливу висоту сонця над горизонтом опівдні на території України.
Правильна відповідь – варіант Г. шістдесят дев'ять градусів. Оберіть країни, з якими Україна межує на півночі. Правильна відповідь – варіант А. Росія, Білорусь. Укажіть, яка з названих річок належить до гірсько-рівнинних. Правильна відповідь – варіант Б. Дністер. Оберіть варіант, у якому вказано адміністративні області України, що межують одна з одною. Правильна відповідь – варіант А. Вінницька, Житомирська, Київська. Виберіть економічний район, для якого характерним є переважання сільського господарства і харчової промисловості, а також лісової, деревообробної, легкої промисловості та машинобудування. Правильна відповідь – варіант Г. Північно-західний. Укажіть тектонічну структуру, у межах якої розташовані основні родовища нафти й газу в Україні. Правильна відповідь – варіант Б. Дніпровсько-Донецька западина. Укажіть, у якому році завершилося формування території України. Правильна відповідь – варіант Г. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Укажіть, що є предметом вивчення фізичної географії. Правильна відповідь – варіант А. Закономірності розвитку природи Землі. Зазначте, до якого типу рельєфу відносять моренні горби, зандрові рівнини, долини стоку талих вод. Правильна відповідь – варіант Г. Льодовиковий. Укажіть, до якого басейну належить більшість річок України. Правильна відповідь – варіант Г. Чорного моря. Зазначте, яке з перелічених кліматичних явищ є несприятливим для сільського господарства степової частини України.
Правильна відповідь – варіант Б. Суховії. Визначте період року, коли в Україні найчастіше спостерігаються циклони. Правильна відповідь – варіант Б. З листопада по березень. Оберіть представників тваринного світу, характерних для степової природної зони України. Правильна відповідь – варіант В. Байбак, куріпка, сокіл. Укажіть область, у якій розміщено Понінківський картонно-паперовий комбінат. Правильна відповідь – варіант А. Хмельницька. Укажіть рису, яка не стосується політико-географічного положення. Правильна відповідь – варіант А. Через територію України проходять магістральні трубопроводи. Зазначте, хто з дослідників написав книжку «Опис України». Правильна відповідь – варіант В. Гійом де Боплан. Зазначте, коли відбулося проголошення незалежності України. Правильна відповідь – варіант Б. тисяча дев'ятсот дев'яносто один рік. Виберіть область України, яка одночасно має вихід до моря та до державного кордону по суходолу. Правильна відповідь – варіант А. Донецька. Укажіть ім'я українського вченого, який уперше здійснив фізико-географічне районування території України. Правильна відповідь – варіант В. Степан Рудницький. Визначте атмосферний тиск на вершині гори Говерла дві тисячі шістдесят один метрів, якщо біля підніжжя на висоті чотирьохсот метрів він становить сімсот двадцять міліметрів ртуті, старший. Правильна відповідь – варіант А. п'ятсот п'ятдесят чотири міліметри ртуті, стаття. Оберіть групу міст України, що стали відомими курортами завдяки лікувальним властивостям мінеральних джерел.
Правильна відповідь – варіант Г. Трускавець, Миргород, Свалява. Визначте варіант, у якому вказано області, що межують одна з одною. Правильна відповідь – варіант Б. Київська, Черкаська, Вінницька. Оберіть правильний варіант ланцюга, галузь, продукція, основний чинник розміщення. Правильна відповідь – варіант А. Хімічна промисловість, фосфорні добрива, споживач. Виберіть варіант, у якому зазначено галузі кольорової металургії, що працюють на власній сировині і є найбільш забезпеченими нею. Правильна відповідь – варіант Б. Титанова і ртутна. Укажіть, які відклади в геологічній будові України є найдавнішими. Правильна відповідь – варіант А. Докембрійські. Оберіть пару населених пунктів України, які є містами загальнодержавного підпорядкування. Правильна відповідь – варіант Г. Севастополь і Київ. Оберіть групу метеорологічних стихійних явищ, які спостерігаються в Кримських горах і Карпатах. Правильна відповідь – варіант В. Лавини, селі, зливи, град. Зазначте, які ґрунти є типовими в гірській місцевості Карпат. Правильна відповідь – варіант Г. Бурі лісові. Визначте економічний район, для якого характерним є переважання машинобудування і металообробки, хімічної, паливної, лісової та деревообробної, легкої, харчової промисловості та багатофункціонального сільського господарства. Правильна відповідь – варіант Г. Північно-східний. Зазначте, які форми організації виробництва характерні для машинобудування. Правильна відповідь – варіант В. Кооперування і спеціалізація.